Ось таке 21-сторіччя. Чорна хмара війни Україну накрила, чорна хмара печалі й жалю. Гудуть сирени, сповіщають, що вороги нас вбити мають. Розчавлен спокій, зникла тиша, гармати б'ють, земля трясеться. Життя тепер, як чорно-білий фільм жахів. Яскраві кольори стирає з плином днів і радість посмішки з облич змиває. Тримаємося, рідні, тримаємося, милі. Ми вірим, що світло поборить пітьму, і світло з небес подолає війну. О Боже наш, тих нелюдей карай, і в пеклі їм місця готуй криваві. А ми чекаємо і віримо в перемогу.